Всім привіт! І в цьому відео хочу знову з вами поговорити про проект Symbiotic, а саме про Symbiotic Relay. Що це таке? Давайте більш розглянемо. Створюй мультичейн і протоколи з Symbiotic Relay. Чому саме цей Relay? Це надає проектувати та децентралізовані додатки нового покоління з нативним стейкінгом і розрахунками між будь-якими блокчейнами. Якщо ось тут прочитати, то Symbiotic Relay надає інструменти для створення безпечних, модульних і капіталоефективних систем без необхідності вигадувати новий консенсус, тобто механізм. Features, тут ви можете розглянути особливості. Як ви бачите, Multi-chain settlement, single chain settlement, тобто мультичейнові розрахунки, одноланцюгові розрахунки, стейкінг система, multi-chain staking, restaking і, звісно, що незмінність. Якось це все працює. То Symbiotic Relay розширює Symbiotic Core, модульну on-chain framework систему, яку вже використовують десятки проєктів з сумарною вартістю понад 1 мільярд доларів у забезпеченні. Це все я вам розповідав на прошлому відео. Ви самі бачили, що реально вже 1 мільярд використовують тут в цьому стейкінгу. І Relay SDK надає інструменти для легкого створення цих застосунків. Тобто незалежно від якого блокчейна використовуєтесь. І тут навіть ви можете подивитися приклади використання use cases, безпечні мережі, ефективні кросчейн мости, надійні оракули, масштабованість, тобто L1, мультичейн застосунки і, звісно, що зручні API для розробників. Тому обов'язково заходимо, натискаємо Book Demo, якщо ви розробник і цим цікавитесь, це для вас буде взагалі великий плюс. Дуже все легко тут, і можна створити свій ось такий ланцюг. Дякую, що подивилися моє відео. На цьому поки що все.